Е, привіт глядачам на Ютубі, привіт глядачам в залі. Це імпровізація, ми починаємо. І...
Ну давайте я.
Окей, все, як вас звати? Олексію, поаплодуємо. Так, Олексій, е, ну давайте з усіма тоді познайомте.
Це Олена, моя дружина.
Ого, а скільки ви одружені?
Е, з дві тисячі двадцять першого року.
Ви в рот їбали рахувати, да? Ви на мене цю роль чомусь поклали такі. Вересень двадцять першого, ну рахуй. <laughs> Да, реально? Ого. А ви, я хотів ще вгадати, ви три роки. Так, е, одружені три роки, а ви... Е,
А ми просто, да, друзі.
Ми просто друзі. Ми окрема компанія. Просто один столик так стали.
да, ви, а хто ваша компанія ще?
Ми
А, я не поняв. Я, ви обидва друзі, правильно?
Да.
Хлопець і дівчина. Тут цікавіше, секундочку. Я, тут дивніше, я б сказав. А давно ви друзі?
півроку.
Ага, півроку. Як вас звати?
Степан.
Степан та Маріна.
Маріна.
А Степан не проявляв недружні колись?
Сьогодні проявив, мені приснилося, що він дуже негарно поступив зі мною, я йому сказала, що він
Як саме негарно поступив? А виявився не геєм, блядь?
Я не,
Це, що, це прикол.
я не пам'ятаю, що він зробив, але я пам'ятаю емоційно, я проснулася, мені було дуже неприємно від його дій.
А ви розумієте, коли я кажу недружні, це не типа дав в'їбало, це чи на крису спіздив з кошелька, це
Немає.
якісь романтичні штуки він робив.
А да, він мені купив духи в детском мире.
Стоп, стоп, я... Скільки вам років?
двадцять.
двадцять один.
А, я думав, просто вона зараз... Так мені ж чотирнадцять, чувак. Степану сорок два. Сказав, що просто дружим поки що. п'ять років. Так, Марін, е, а ви в стосунках?
Ні.
А ви, Степан? Ви в стосунках?
Ні.
Я не хочу вас засуджувати, але... <laughs> Значить, ви удвох півроку дружите, не в стосунках, все один одному розповідаєте і проводите час прикольно, да? Так, а ви трахаєтесь, якщо... Степан... Нахуя ти так рибку спугнуть? Чувак, вже майже на мазі. Я думав, ще три роки я підведу до того. Степан, а якби тобі Маріна запропонувала, ти б відмовився?
Скорее да, чем нет.
А що ти так юліш, скоріше? Ви в курсі, що це пі***ш? Він <laughs> скоріше да, чим... Той, а чому?
Я йому вірю.
А чому?
Ну, то я про це, да?
Друзей не трахаю.
Ну, дивлячись, яких, чувак. Ти боїшся втратити цю дружбу, да?
Дорожу.
Я один чую там брехню, чи... Ні, може я параноїк? Ну, чи...
Та не смущайте мені чоловіка, ну що ви так?
<laughs> Окей, а якби вам Степан запропонував? Чого?
Дивіться, е, мужчина для здоров'я в мене є. Один мені достатньо.
Угу.
Вот.
Ага, а що це за мужчина для здоров'я? А всіх... Це що за, блядь? Ортодонт, блядь, що це? Мужчина для здоров'я. Остеопат, да. Що це за мужчина? А Степан, ти в курсі за цього мужчину?
Да.
Та! Хотів би я бути не в курсі, Джейхун. Кожен день. А він знов каже, так, я не хочу, я хочу відкриття, я йому кажу.
Ну там такая ситуация была, что когда я еще строил какие-то надежды и ожидания на следующее, ну какой-то...
Каже, не було, а вже було.
Нет, она меня попросила разбудить ее в шесть утра звонком телефонным.
Ага.
Я быстро сбросил.
Угу. Ага.
На следующее, ну вот мы встречаемся уже утром, говорим, и я с ним уехал. Ну, после этого строится дружба.
Та я б сказав ворожнеча після цього обіда. <laughs> Ні, ну та аж на що в шість ранку розбудити? Щоб що?
Ну, е, на роботу, так.
Будильник у вас не працює? Ви в курсі, що у вас є функція будильника там? То...
Ну, е, да, але просто будильник я можу взяти і виключити. Степан просипається в шість, я говорю, пожалуйста, по-братськи.
Ти в шість прокидаєш? Чувак, ти взагалі не виглядаєш як тип, який в шість встає. Ти в шість, ти в шість в під'їзді в мене куриш, отак. Ти в шість... І я кажу, що за хуйня, нахуй, що знов на дип... В чаті під'їзді.
Степан взяв аскезу від Айкоса на, на рік.
Аск, блядь, чувак, що в тебе за життя? Аскеза від Айкоса, блядь. <laughs> Чим ти займаєшся в житті, Стьоп? Що?
Ну, ничем не чаю.
<laughs> Айкос не курю от рік.
А
З цікавого. Це. Ні, ну реально, а чим... ти ж заробляєш чимось на життя?
М-м, мені батьки дають. Ну, у мене батя там уже на брокерську фірму тримає.
А хто? В натурі?
Да.
Ти що, мажорик малий? Отак робить, прикиньте. А скільки батя заробляє?
Нормально.
Маріна, ти ще вагаєшся, бля? А що там за лох для здоров'я? Давай. Чи він того вартий цей, блядь? Може тут здоровіше, пацаньонок?
Я ж нічого не маю проти. Степан прекрасно.
Скільки батя заробляє? Ну, так, щоб приблизно. Ми це виріжемо. З фамілією, будь ласка, і, і групою ФОПа.
Ну, я думаю, більше Більше семисот, сімсот.
Сім... Чого? Ти кажи, будь ласка, більше сімсот?
Це, ну, не по цій темі. Ну нормально, ну мені на життя хватає.
Ні, ти вже почав, чувак. Більше сімсот, щоб всі люди поняли.
сімсот.
Що сімсот, нахуй? Що, сімсот гривень?
На місяць.
сімсот тисяч гривень на місяць, да? Останнім часом я помітив, що багато моїх знайомих активно обговорюють криптовалюту. Я не дуже розбирався в цьому питанні, і мені стало цікаво, чи може новачок розібратися в цьому з нуля, та чи дійсно криптовалюта дає такі можливості, про які всі говорять. Мої знайомі досвідчені криптани порадили мені пройти безкоштовний майстер-клас Сашка Орловського. Саня прийшов у крипту понад семи років тому, а його криптоакадемія отримала нагороду «Вибір країни» в номінації «Найкраще криптонавчання дві тисячі двадцять четвертого року». Це мене підкупило. Я дізнався, що існує п'ять простих способів заробітку першої тисячі доларів у крипті без вкладень, і про це ніхто не говорить. Якщо ви досі думаєте, що криптовалюта потребує великих інвестицій, це неправда. Я теж так думав, але виявляється, це доступно для кожного високооплачуєма віддалена робота. Скоро Саша проведе знов свій майстер-клас, на якому розповість, як заробити свої перші тисяча доларів. Про що ви дізнаєтесь? П'ять простих способів заробітку без вкладень і досвіду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Аналіз монет, які можуть зрости від трьох до тридцяти разів. Покроковий план доходу до п'яти тисяч доларів щомісяця. десять помилок новачків, які призводять до втрат. Сфера криптовалют – це не міф, а перспективна робота онлайн. Ця сфера дуже стрімко розвивається, тому криптокомпанії готові платити солідні гроші. Головне навчатися у перевірених експертів. Переходьте за посиланням під цим відео або скануйте ку ар-код на вашому екрані. Реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас і дізнайтесь, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Олександр відправить вам у Телеграм бонус – три перевірених способи заробітку на крипті від півтори тисячі до десяти тисяч доларів. Поспішайте! Не втрачайте шанс дізнатись, як змінити своє фінансове майбутнє та отримати життя мрії. А як бути вообще? От я завжди мріяв, що я буду мажориком. Як вообще бути таким? Нудно? Чи, чи все ж таки зізнаєшся, що ахуїтельно?
Охуительно вообще клас. Ну я ж не знаю, яке в тебе життя.
Хуєвастеньке в мене життя, якщо я... Ну, не сімсот. Там мої батьки скоріш мені казали, ну, в цьому році, напевно, поспиш. Це подарунок наш тобі. Довгий сон.
Ні, ну як от ти ріс? Які тобі подарунки робили? Тебе не знімає камера, якщо що, я не знаю, що ти говориш. Тебе взагалі не, непонятно, хто це говорить.
Мене батя просто не те, що балував якось подарунками. Ну, він відпустив мене от о, у життя стабільне, скажімо так. Він мені дає гроші, він мені дає суму так на місяць, щоб я жив.
Скільки він дає тобі?
І я тобі не скажу.
<laughs> Чого? А він тобі не давав поради, якщо будеш з хатями спілкуватися, <laughs> нічого не кажи про це.
І все, у мене є можливість і навчатися, і життя жити класно. Ну,
Ну, под... окей, не кажи суму. Е, подарунки, які просто в дитинстві. Ну, такий, най такий масштабніший подарунок в дитинстві, який був. Обійми.
ну саме свято як день народження. Ми проводили день народження, ну, таке велике, масштабне.
На острові.
Да, ми там ресторани знімали. Ну, все під мене було, типу, як от е, винуватець происшествия.
Просто. А тобі чогось не вистачало від баті?
Да, внимание.
Внимання. Просто грошима хотів відкупитись. Ми на сеансі, ми якщо що. Все, тебе напружує ця тема?
Да.
Да? Ну окей, давай про твоє сексуальне життя тоді. Ну, якщо не про батьків, про що тоді? Трахаєшся часто?
Два раза за последние два месяца примерно.
Да? І які це були?
Такой периодичность.
Це побачення, випадкові люди?
Э, не, ну, конкретно я знаю, да, для здоров'я.
Конкретні, ти знав їх? Для здоров'я?
<laughs>
<laughs> Це одна людина просто, да? Яка, ти знаєш?
Е, одна
Щось у Маріни спитають. Ми ж два рази їбалися. Чи скільки?
Це, якщо що, її краща подруга.
А, да?
Да.
Так, а ваш е, штангенциркуль для здоров'я, він вообще чим займається?
А в тому то й суть, нічим. Ну, я в нього питала, чим він займається, він говорить, ну там, темки, мутки.
Мутки?
А, ні, вроді зараз у нього робота даже появилась. Но я не пам'ятаю, яка.
На пошті, блін.
Ні, там його, там у його вроді батьків, знайомих якийсь бізнес, і вони там знайомі його кудись взяли, він щось там робить.
Вас притягує до таких хлопців, да, яких батьків бізнес.
Та я не знала, та я коли перший раз побачила, він виглядав як долбойоб, ну.
І ви повелись, да, на це?
Да.
Ну, це класична історія Ромео і Джульєтта в сучасному світі. Він сказав мені, дівчинку на верандочці, oh yes, я закохалась. А чим він зачепив? Ну, зацепив?
Я не пам'ятаю.
Та ні, ви знаєте, про це сказати.
А, ні, все, я вспомнила. А я просто тоді тільки розійшлася з молодим чоловіком, як- якого любила як собака палку.
Да.
Мені треба було швидко якась заміна.
Да.
І в мене був друг Олег. Я говорю: "Олег", говорю,
Ей, Степан зараз такий, та я не... Найкращий нахуй, не засуджую. Олег?
тепер знаємо, хто такий Олег. Вот, і ми поїхали, получается, на, на річку, на шашлики з пивом, всі дела. Вот, і там я познайомилась з Коленькою. І мені треба було швидко вот якусь заміну.
Що, що у вас, блядь? Коленька?
Да, да.
Та, тут людина просто по імені, типа, Коленька? І це не може бути класний в сексі хлопець.
Може. Може.
Ну окей, Коленька.
Вот, ну його Олег так називав, я його так і називаю.
Так, а у вас ніколи не було моменту е, зв'язку чи навіть думок про це? От ви півроку ви дружите, ділитесь усім, е, можливо, навіть набухувались разом, правильно? Неодноразово. І жодного разу не було навіть мікромоменту, коли типа, він, він щось за руку взяв чи то. Ні. Ви як думаєте, це надовго в них? Я теж думаю, що. Потім, якщо коли одразу як потрахаєтесь, згадайте, що я казав. <laughs> Ну, не під час, не думайте про мене під час, я не хочу, я не хочу такої. <laughs> Так, ну мінімально поговорили, познайомилися з людьми, е, дали йому трошки дискомфорту, давайте поаплодуємо. Е, ви дуже стильно виглядаєте. А ви можете вийти на секунду, просто щоб всі побачили. Бля, він так, він ніби хоче зі мною потрахати сьогодні. Чи... Так, поверніться туди просто.
На камеру.
Сюди, сюди, да, сюди, сюди. Єбать він? Все, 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 можете сідати. Можете, щоб, це щоб була візуалізація. Давайте з вас почнемо. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, а чим ви займаєтесь?
Е, в покер граю.
Єбать, в нього навіть професія, да? Е, я амбідекстер. <laughs> Він такий. Реально покер? Чувак, ти що, з фільму тільки що, блядь? Що за персонаж фільму? <laughs> Окей, це реально. З дитинства прям покер граєш?
Ні, не з дитинства, з недавнього часу, так скажемо.
Там так треба одягатись?
Да, да.
<laughs>
Тільки я онлайн граю.
А чому навчив покер найбільше?
Ну, поки що тільки мінуси, тому що дуже дратує.
Що вас дратує?
Е, Коли програєш, я можу людям прям таке виписувати, яких абсолютно не знаю.
Та? Ви їбу мамку, ви оце робите? <laughs> Просто в таку, я взагалі не очікую. Якщо б мені такий стильний чувак писав про мамку, я б такий, блядь, ну, я буду за неї радий, чувак. Вона... Так, а ваше особисте життя? Як проходить? Ви так само приходите? Ведуться дівчата на такий одяг?
Ну, от в Тіндері фотку виставив в цьому образі. В принципі, пару лайків маю.
Ага. І що вони пишуть? А ти не в покер граєш, сука?
Ну, зазвичай.
Ти мені писав щось про маму? <laughs> Тварь.
Да, от пі- після покеру діалог закінчується.
А що, дівчатам не подобається, коли ти кажеш, що моя робота граю в покер, да? А чим ти б'єш цю карту? Ну, блядь, я не хочу.
Ні, так а мені яка різниця?
А, ти такий, да? Що, типу? І тіряйся, да? Це жорсткий тип. <laughs> Коли в тебе останній раз був секс?
Ну, ще колись з дівчиною зустрічався. Це, напевно, місяці два тому.
Місяця два тому? І після того не бачився. А чого ви розстались?
Ой, там дуже довга історія.
Так час є, старий.
Та я от навіть друг зі мною сидить, він про це не знає, тому я тут хочу да, розказати.
А, да? Там жорстко?
Ми вже не друзі, типу, після цього.
Да?
Уже після цього ні, я думаю.
З ним чи з дівчиною?
Те. Так, ну все, що жорстко сталося, і потім. Е... І поки хочеш паузу взяти, да, з цими.
Да, потім.
А з попередньою до цієї дівчини чому розстались?
А це перше було.
Це перше? А за скільки ви з нею були?
Ну, може, року пів.
Півроку, да? Скільки ти молодий, да? Скільки тобі років?
двадцять один.
А, так ти молодий, я думав, тобі двадцять шість. Що, ні? Коленька так виглядає? Ти? Ну, далеко від нього, да? Ну, по десятибальній, скільки от тип виглядає?
В нашому це зараз робити?
Ну, просто умовно.
Я...
Ну, Коленька не буде це дивитись точно, в нього немає інтернету, скоріш за все, блядь. Якщо він такий муткар.
Я йому потім сама розкажу. Е, молодому чоловіку дам дев'ять з десяти.
Єба, чувак, дев'ять з десяти.
Дякую.
Ти, Стьопа, скільки даш? Ну, за стиль.
сім і п'ять.
Єбать, ти теж жучара. Такий, ну, просто щоб Маріна одумалась. Так, ну от ви, як вас звати? Ні, давайте, давайте от ви, як ви?
Я Соня.
Соня, скільки?
Ну, десь сім. Знаєте, не дуже мій типаж.
<laughs> Так, дай теж оціночку.
Даю десяточку.
Десяточку, старик, все, все. Ви теж цікаво виглядаєте. У вас максимально різні стилі для кінтів, я не знаю. Хоча ви обидва як персонажі з американської... Бля, можете удвох вийти, будь ласка, можете удвох? Це персонажі з американської комедії, два. Я присягаюсь. Це два кінта з американської...
Ми думали, що ми так будемо.
Це? Все, все, дякую, все, дякую. Так, а ви чим займаєтесь тоді? Як вас звати?
Мене Костя.
Костя, да.
Я займаюсь в комп'ютерній фірмі, там сервера для багатих отаких дядек, там що то настраюють.
Отак.
Ну прикольно, круто.
Це тар... таргет? Чи це, як це називається? Арбітраж?
Ну туди чуть-чуть б'єш, я думаю.
Так, база, а як це називається?
Крипта.
А?
Крипта.
Крипто... Що, що? Подкалуєш? Як це? сі ар ем?
А нас не цікаво, що з ними будуть робити з цими серверами. Ми їх робимо, ну і пожалуйста.
Через вас мене набирають оце постійно?
Да, да, скоріше.
Ольга, хочемо запропонувати. Яка нахрен Ольга, бля?
Це я, Соня.
А от ваш Кент, який він як, як людина? Отак, що скільки ви вже дружите?
З, зі школи з першого класу. Ну, знайомі з першого класу, а ну так, щоб наша тусовка зібралась десь класу з сьомого.
Ого. Тусовка, хто ще є, да?
Ну, ми двох. Я жартую.
Ну, тусов, тусовка, да, ваша велика тусовка, да.
Ні, ну нас людей дев'ять, да, да.
Ого. Дев'ять людей.
Ну, це школьна компанія.
Це точно, це точно персонажі фільму. Ви колись, колись вбивали людину, потім зберігали цю таємницю і зараз поїдете на загородний дім відпочивати, і вас по черзі вб'є в привид.
Да, да, да.
Так, дев'ять людей. Ви дружите дуже. А як ви характеризуєте? А як ще раз Андрія?
Андрій.
От який він?
Андрія, ну він дуже соціальна така людина, дуже.
Да?
Да.
Може, це і на побаченнях працює, що ти приходиш, типу, кажеш покер, а потім poker face, блядь, сидиш. Вона така, да, що тобі ще подобається? Коли їбало не відкривають, мені подобається.
От він такий є, да, да, да.
Да, реально, Андрю? Може, тому і розстав? Ладно. <laughs> Я прямо в болі. Я даю. Ні, ну красавчик, двадцять один рік вже роздуплений тип і стильно виглядає. Давайте поаплодуємо. Клас. Класна компанія. До речі, про базу. Я хочу ще раз подякувати усім людям, які скинули мені будь-які донати на платформу Base, а також спонсорам канала на цій платформі, для яких, до речі, були оновлені умови підписки. Тепер по ній ви отримуєте доступ в секретний чат, в якому є ранній доступ до контенту, інформація щодо публікації відео, зіркових гостей тощо. Дуже велике прохання, якщо ви додаєте секретний чат, зробіть це з аккаунту, де у вас справжнє ім'я та прізвище, тому що я буду звіряти це зі списком спонсорів. Наприклад, спонсора звати Антон Житлов, і в чат додається King of Pussy дві тисячі чотири. І я не знаю, це Антон Житлов чи це King of Pussy дві тисячі чотири. Хоча у цьому випадку це одна й та ж людина. Так, як вас звати?
Іван.
Іван. Давайте Івану поаплодуємо. Іван.
Діма.
Ви...
Ми комплектом.
Ви удвох прийшли, да?
Да.
Да.
Ви друзі чи пара, чи що ви?
Не одружені, але живемо разом.
Да.
І, блін, не пара.
І, і колеги.
Ви що, на приколах? <laughs>
І однокласники ще.
О, да.
Так, Діма і...
І Ваня.
Ваня і Діма, так, Ваня, я запам'ятав. Ваня і Діма, ви живете... Ви трошки доросліше, да, ніж двадцять один, я бачу.
Ну, на рік.
Да.
Да, вам по двадцять два?
Да.
Ні, мені двадцять два.
А, ти де сюди?
Да.
Так, в мене така аудиторія, да? <laughs> Так, двадцять один. Ви живете разом, а чим ви займаєтесь?
Ріелтор.
Да.
Е, є охорона в залі, можна, будь ласка? Ладно. Ти ж не часто людям правду кажеш про...
Взагалі.
Як люди реагують на те, що ти ріелтор взагалі?
Виганяють.
Кажуть, фу, блядь. Все.
А ви, до речі, Діма, да?
Да, да, да.
Ви ріелтор?
Да, ми вдвох. Ми навіть разом працюємо так якось в колабі. Є ідеї такі, як краще здати квартиру.
Як краще?
Ну, типу, ні.
Без вас?
Ні, ну.
Просто.
Один здає, другий приходить, набиває ціну.
А, я знаю, я чув такі схеми, да. Я чув ці штуки. Я раз наїбав ріелтора, прикиньте.
Красава.
Да. Чувак, всі за мене, якщо що, не думаю, що я погана людина. А скільки ви виходить у ріелторів заробляти?
Мало.
Мало?
Мало.
Чувак, чи воно того варте за такий соціальний дисреспект? <laughs> Ну ладно, ладно, а ви на побаченнях кажете, що ви ріелтори?
Ні, ми безробітні, безробітні.
Ні.
Одразу безробітні.
А, да? Тобто важливо, там, там вже важливо, де.
Треба місяць позустрічатись, щоб сказати це.
Це, це треба вже рік для здоров'я трахати, щоб сказати, я, до речі... Ну, хрен, реально хреново ставляться, до речі, чи це вгон?
Нормально.
Нормально?
Нормально.
Всім? Ну, як у вас останні побачення? Ви ж ходите зараз на побачення, чи ви в стосунках?
А,
А,
Ну, не ви конкретно вдвох, а
ми разом живемо, тому побачення йдуть у нас додому. Ну, тобто, після побачень там є свої. І
нюанси, я розумію, да. Ви однокімнатні чи?
ні.
Ну от, нормально ж. Ну, двох.
хтось закривається.
Я йому...
А ви, а ви, до речі, ви квартиру з ріелтором знімали? Ви шукали?
Ні, я йому здав, і мені п'ятдесят відсотків ще заплатив.
Та! Блін, ну це, напевно, складно, якщо ти, типа, приводиш... Е... Ви ж домовляєтесь просто, типа, а було таке, що домовляєтесь на день, ти пишеш йому, він каже, я теж сьогодні хочу.
Так у нас кімната закривається.
Ні, так не. Да пофіг на кімнату. Просто виходить, що десь о одинадцятій з хріном він, наприклад, вдома сидить, а я йому дзвоню, кажу, приберись у мене в кімнаті, я буду через десять хвилин, не сам. От. І...
І все, чітко.
Я вибираю.
А, а як дівчата? Вони чітко реагують, да? Вони такі.
Ну, я іноді говорю, що там хтось є, іноді ні.
А ти так і говориш, там хтось є?
Ну,
Просто в цьому до будинку помер, помер дід. Якщо будеш чути шум, скоріше за все, це привид. Іноді матеріалізується. Ну і як реагують? Нормально, що типа, ну є і є, да? Він з нами чи як?
жартують про тройнічок. Я кажу, ні-ні-ні. Або, наприклад, якщо я на кухні сижу з нею, ще з її подругою, і виходить, типу, він такий в шортах, голий торс, і він, він виходить назад з кухні і...
Вони кажуть, все, баж... вайб сексу пропав.
Ні, вони кажуть, вау, давайте до нього підемо.
<laughs>
Коротше, я починаю такий, ні-ні-ні. Він мені все лажу робить, і дівчата вже нього.
Да, реально так, так сильно. А що в тебе за торс, чувак?
Да він накачаний.
Ти накачаний?
Да.
А ну, встань, я просто не бачу. Ти накачаний? Ну я, я не бачу. Да.
Покажи камеру, ж не бачиш, ми ж тут всі свої.
Да? Народ, хочете оцінити накачаний торс?
Роздіватися не буду.
Да?
Тільки в трусах.
Не буду.
Вот так можеш, вот так можеш зробити?
Ну, можу так.
Ніхуя, ну павука татуювання.
Світло погано падає.
Ну, це я теж так кажу людям. Та ні, так то я, їбать, в масі, просто це ж світло, ви ж розумієте.
Ні, ну трошки підкачаний, я бачив, да. Ведуться на торс і.
Так, то її страшна подружка, тоді я кажу, ти йди до нього, а ми тут залишимося на кухні.
Ну, от зараз всі дівчата в залі ненавидять <laughs> після.
Я йому отомщу.
Да.
Ну, конечно.
Ну,
Трахнеш вдома чи що? <laughs> Якимось.
він набирає просто це злість на мене, бо на чотирнадцяте е, число, день закоханих, я влаштував романтичну вечір з дівчиною там, е, а він в сусідній кімнаті просто складав пазли всю ніч.
Лютого.
Я, типу, після сексу заходжу до нього, він досі складає пазли, кажу, чувак, ти норм?
Він каже, чувак, я майже весь акваріум зібрав тут. Ні, ну у вас, у вас якесь максимально добре, оце два типа. Я думаю, якщо два типа живуть, то там взагалі двіжняк.
Кращих друга з дитинства, типу, да. Це, мабуть, мрія декого.
Ну нема, о, хтось з вас хоч раз задумався, ну блін, прикольно, якби я сам жив.
Якщо мені потрібен особистий простір, я йому кажу, просто не заходь до моєї кімнати.
Або там, або там пізди, бо він накачаний, так і говорю насправді. Він, типу, трошки тиранує, тобто, якщо когось не
Да? Ти ісполняєш там вдома щось?
Він ісполняє, коли він п'яний, в нього є штука.
Він наговарює. Він наговарює.
Да? А давай, розкажи, що він робить, коли п'яний.
Хуйня, ну, типу, як це погано, не погано, коли він дуже напивається на квартирі. Ну, типу, він чомусь повністю роздягається.
Та! А зараз каже, я не буду майку знімати.
Так.
Ти там не брав собі випити, щоб ми в кінці вечора. П'є, народ. Він роздягнеться сьогодні.
Трішки почекайте.
Так, і що він робить? Повністю роз...
Так.
Повністю, типа, і без трусів?
Я просто в моменті, типу, був з друзями, і тут він пробігає голий повз комнати, потім забігає до нас, запригує на мене. Я кажу, блядь, з нього відійди, чувак. І він, типу, спригає, біжить до себе в кімнату, вирубається. А потім приїжджає поліція, типу, <laughs> піздець.
Так, я ще раз запитаю, чи не хотів би ти один жити? Тому що після цих історій.
Ну, якщо я скажу так, він мені дасть пизди.
Ну, отакий двіжняк. Я отакий двадцять один двадцять два. Давайте поаплодуємо Вані, Дімі.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base.